Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Потихеньку підготовлюю своїх цимбідіумів. Ну, і ще з десяток стоять на веранді. <laughs> Ще не всі тут. Але вже багато кого спустила на літню кухню. І ось вийшли, бо в нас ще тиждень не буде дощів і ну, якби суховато їм робиться, тому винесла їх, щоб полити зі шлангу, почистити, бо бачите, деякі там сухе листя, деякі ось відквітли або відквітають. Ой, тут уже бджілки вже на пахощі прилетіли. Щось цікаве. Оп. А ну, сядем, не сядем. Деякі ще квітнуть, тільки чуть-чуть вигоріли. Так, у мене тут я, тато з мамою займалися клубнікою, полуницею, вибачайте. Ще оця пантера розова квітне. Тут також вже, бачите, треба чистити. Ну, в общем, винесла їх, уже підсиплю і осмокоту, і почну вже привчати їх полив із шланги, або щоб вони вже були готові. О, тут трошки ти ж так ще ж квітнеш гарно. Це мій той, як їх, порцеляновий до сих пір квітне. Гарний. Один єдиний біленький такий. Треба буде ще прикупити. Бачила такий білий-білий, навіть губка, все біле. Треба подивитися. Мені орхоподруга купила ще одного цимбідіума. Такий класнючий. Повинна скоро прислати, може дійде в гарному стані. Квіточки я маю на увазі, щоб вам показати. Ну так от, перед тим, як їх поливати, я підсиплю їм осмокот. Як я вам вже казала, на початку кожного сезону, перед тим, як їх виставити на вулицю, або коли виставляю на вулицю, мені так проще, вже 2 роки я так роблю, я засипаю осмокотом. І тоді, тому що цимбідіуми вони дуже-дуже полюбляють, щоб їх підживлювали. От коли вони починають ростити, бачите, як тут нові зрости, щоб були дуже гарні псевдобульби, то їх треба добре-добре підживлювати. Цимбідіуми ви ніколи не спортите підживленням. Якщо інших орхідей можна перекормити і буде щось з ними не гаразд, цимбідіуми дуже треба постаратися, щоб їх спортити іменно підживкою. Чим більше підживки, тим краще. Також на деяких таких, знаєте, не дуже Гарних, от як, наприклад, ну цей, ви знаєте, це мій вогель, той, що він підмерз, я його в цьому році буду пересаджувати, і на ньому я хочу спробувати, ну і декілька коло нього, таких як і він, трошки як, ну, не в гарному стані. Я хочу попробувати декілька разів. Мені на орховиставках казали, що цимбідіуми дуже добре, для цимбідіум дуже добре йдуть добрива для помідорів. І от я собі там купила, як була в Германії, і хочу на них спробувати. Так от, в кого, ну, швиденько розкажу, покажу. Знову я вже казала, вже декілька відео є, або може лінки кому шукати. Цимбідіуми найкраще, якщо ви хочете зайнятися цимбідіумом, це не з найвибагливіших орхідей, росте прекрасно. В моїх умовах ні разу нічим не боліли, ні разу ніяких шкідників на них немає. Навіть в мене було кілька проблем із мучнистий червець, то вони рядом стояли на веранді, зовсім на них не пішло. Мабуть, не подобається їм таке їсти. І найкраще цимбідіуми ви викидаєте, ну, викидаєте, <laughs> виставляєте їх на вулицю, якщо у вас є можливість, або на балкон, або, ну, десь прохолода на весь літній період. От я виставляю десь з середини кінця квітня місяця, як тільки температура, нічна температура не спускається нижче 5 градусів. Якщо нічна температура вже 5 градусів держиться, то я їх виставляю на вулицю. Вони стоять на сонці. Ну як, ну да, на сонці, щоб сказати, що там якийсь є тінь, ні. Получається, півдня вони на сонці, півдня вони вже трошки в тіньку, поливаються дощом. Якщо дуже довго нема дощу, тільки із шланги полила. Єдине, щоб ви знали, цимбідіуми ні в якому разі не повинні пересушуватись. Вони не полюбляють пересушку від слова зовсім. Як тільки вони пересушилися, саме перше це скидають листя і сушать псевдобульби. Якщо у вас, от, наприклад, як у мене вже ось цьому кущові вже більше 5 років. Цимбідіум пелорік рос. Це цьому, що я знесла в цьому році. Так, вибачайте, мене тут сусід стукає.
Ох, надіюсь, вам не дуже буде чути. Ось тут у нього якби отакі сухі псевдобульби. Це нормально, це старі псевдобульби, коли їм уже давно багато-багато років, отак вони відсушуються, але самі по собі вони товсті. Ось тут уже, бачите, пішов новий зростик. Пішов молоденький зростик. То чим старіший у вас кущ, тим ну, як більше, тим у вас будуть отакі сухі псевдобульби. Це не болячка. А от болячка, коли ще не визрівша бульба, вона отут все жовтіє, все випадає, і псевдобульба робиться такою м'якою-м'якою і потім пропадає. Так що зараз я їх просиплю. Мене також питали, який осмокот, який там, ну, якби цифрові дані, скільки азоту, скільки всього. То я зараз вам покажу і покажу, як я його розсипаю. Який я використовую осмокот. Fertiligène, ось така фірма. Engrais longue durée, це що довгодіючий осмокот. Для всіх, для всіх. Я вже якось казала, що осмокот він весь одинаковий. Єдине, що міняється, це упаковка. І що ж тут за показники? 22, 7, 14 і плюс 2,5. 22 азота, 7% фосфору, 14% oxyde de potassium і 2,5 oxyde de magnésium. Олігоелемент і всього цинку, там, магнезіума, всього по чуть-чуть. Ось такий збір, состав такий. І, як то кажуть, зараз відкрию. І ось такий він там. Щоб ну, однією рукою невдобно буде розсипати. Десь ось так на маленький горщик, це стандартний горщик 15-й. І добру жменьку ось таку я сиплю на великі горшки, ті, що вже 5 літрів, 8 літрів, ось на такі великі горшки. Я їх посипаю. Так що пішла я посипати. Вибачте, буду робити без вас, бо невдобно. Ну що, полила я, не полила, а посипала, і тепер буду поливати. Що я вам тут показую, не знаю. Цимби не бояться холодної води. Там, щоб вам видно було, як я посипала. Не переживайте, що так багато, тому що половину з них або вітром виб'є, або самим дощом. І як буду переносити, кое-що також впаде. Так що, я ж вам кажу, поки що я ні разу не переборщила із підкормкою цимбідіум. Чим краще ви їх підкормите в момент, коли вони ростуть. Так, поміняю, бо мені це не подобається, як воно. Так, поміняла я амбуз, не знаю, як по-українськи, щоб виходило по-іншому. По-перше, більш розсіювача я декілька зразу можу проливати. Також декілька цимбідіумів у мене стоять на пересадку. Напишіть мені, чи треба робити, чи ні, тому що в мене вже два гарних відео є про пересадку, доволі, ну, якби, подробні такі. Як на мене, я там все розказала, як треба, все показала. У нас, бачите, вже тіньок з другої сторони, сама себе знімаю. То якщо ви не дивилися або щось там не зрозуміли, то напишіть мені, скажіть. Якщо треба, я зроблю пересадку, але в основному в мене пересадки спонтанні. Інколи буває, приїхала з роботи, то щось натхнення, один горшок, другий, третій, пересадила. Дуже-дуже мало я роблю запланованих пересадок. Я можу запланувати, підготовити ґрунт, підготовити горшочки, а от сама пересадка може бути дуже спонтанна. Є 5 хвилин, я пересадила і побігла далі. Так що, якщо треба, я зніму, але в мене вже два є відео. Ну, не знаю, може не знайдете. Я постараюсь це все вставити в плейлист цимбідіуми, все про цимбідіуми, і ви там можете зайти подивитися. Так, ну пішла я далі поливати, бо це діло довге. Все ж таки, щоб вони промокли і не будете, то я вам трошки показала. Ну от, ми покупалися. Перва така водичка в цьому сезоні. І вже через тиждень, я там дивилась, яка буде погода, по ідеї, через тиждень вони вже вийдуть на вулицю. І на тій неділі у нас передають дощі, то вже можна не переживати, будуть пити скільки треба. Ну от така вступна частина літнього сезону про цимбідіуми. Початок, що я роблю на початку. І потихеньку, як буду підживлювати орхідеї для цими для помідорів добривами, то я вам також зроблю або шорт, або відео. Не знаю, он дивіться, який красунчик у нас після дощечка. О, після дощика. Гарні, гарні. Все ж таки у нас дуже гарне захоплення. Дуже-дуже гарне. Ну, а я з вами буду прощатись. Всім гарного дня. Всім пока-пока.